Так, сьогодні я вам покажу базові джинси класичні. Темно-синій. Дивіться. Чудова якість, довжина, легкопотертість, стрейч катон. Дуже класна ціна 29,38. Вартість добра. Так, така модель. Така модель, дивіться, класична. Є різні серії. Норма, півбатал, батал. Кожен смак. Кругла кишеня. Всі моделі. Тут щільність така середня, вона весна-осінь, але на цю пору року вона буде нормальна. Трянка як зроблена, карманчик, кишеня. Задні кишені, дивіться, як все зроблено. Така модель середній 32-38. Бачите? Класичний, синій, спокійний. Мені подобається, що тут немає кльопок. Тобто у кого там в машині не буде нічого роздирати. Шкіряне там сидіння. Так, ці моделі теж сині, але вони трошки тонкіші і стрейчі тут більше. Тут у нас що вони пишуть? Нічого по складу вони не пишуть, але стрейчі тут більше. Така модель, довжина, ровна штанина. Така. Посадка середня, дивіться. Бачите? Довжина добра. То у нас є, це все 36 розміра цих моделей. Також є в сірому кольорі. Класичні моделі, батальна серія, півбатал. Що вони тут по складу пишуть? Також нічого. Тільки написано, що aviwgos зроблений з любов'ю. З великою. 32-40. Так, такі сірі. Це тканина трошки щільніша, вона більш на весну, на цю пору, на весну. Там березень, квітень.
Класно. Також норма, півбатал, батал. Така моделечка. 34-44, дивіться. Подобається. Класно. І вартість дуже така доступна. Мої клієнти, їм дуже подобається ця фірма. Дякую за увагу. На зв'язку.